Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, чи можуть бути і відбуватися відрахування з вашої пенсійної виплати. Якщо це може бути, то чи передбачено це чинним законодавством України і взагалі на якій підставі може відбуватися таке відрахування? У нас є Закон України про виконавче провадження та Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де визначено випадки, коли ж може все ж таки бути відбуватися е, утримання з вашої пенсійної виплати. Перше, це коли є судове рішення, тобто на підставі судового рішення, е, яке вже набрало законної сили. Що це може бути? Це можуть бути борги за кредитом, тому якщо ви берете кредит, отримуєте пенсію, і такі бувають ситуації, обов'язково розраховуйте і пам'ятайте, що вам потрібно робити щомісячний платіж, тому що якщо у вас буде існувати заборгованість по сплаті кредиту, в такому випадку в судовому порядку рішення, яке набрало законної сили, з пенсії може бути проведено стягнення. Знову ж таки, або якщо ще як варіант, якщо ви маєте заборгованість за сплату комунальних послуг чи штрафів, так само може відбуватися звернення, стягнення з вашої пенсійної виплати. Другий варіант – це за виконавчими документами. Якщо виконавча служба вже відкрила виконавче провадження на підставі виконавчого листа або ж постанови суду, це теж дає право утримувати, проводити утримання з пенсії. І ще один варіант на підставі документів пенсійного фонду, коли виявлено переплату пенсії, якщо ви подавали недостовірні дані, і в такому випадку ви як пенсіонер повинні повернути надлишку отримані кошти. Це особливо стосується, пам'ятаєте, я багато розповідаю в своїх відео, чому про все, що відбувається, що стосується вашої праці, ви обов'язково, особливо коли ви маєте статус пенсіонера, зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду про ваше працевлаштування, звільнення, про те, що ви вирішили бути фізичною особою підприємницькою діяльністю займатися, або ж навпаки завершили підприємницьку діяльність. Якщо ви змінили місце проживання і там, де ви проживаєте, наприклад, передбачена доплата, а ви переїхали, там, ви в гірських умовах проживаєте, вам передбачена доплата. Ви переїхали в інше місце, не повідомили Пенсійний фонд України, вам ця доплата нараховується, але ви вже не проживаєте в гірській місцевості, відповідно, ви не маєте права на таку доплату. Про всі ці моменти, ваші переїзди, про втрату, тобто зміну місця проживання, втрату паспорта, ще все, що відбувається, ви обов'язково зобов'язані повідомляти Пенсійний фонд. Ви коли Оформляєте пенсію, ви підписуєте пам'ятку пенсіонера, там все це чітко приписано. Хто ж має право проводити відрахування? Дивіться, відрахування з пенсії згідно чинного законодавства може здійснювати виключно Пенсійний фонд України і лише після отримання офіційного документу, який і підтверджує законність утримання. Тобто це має бути рішення суду, так? Або е, якщо відкрила виконавча служба провадження, то це має бути виконавчий лист або постанова суду, і ви маєте обов'язково з ним зобов'язані е, бути ознайомлені. Е, Пенсійний фонд України нагадує, що жодні банки, колектори, приватні структури не мають права вимагати від пенсійного фонду зменшення пенсії без належних документів. Який же ж розмір відрахувань? Є в нас закон України про виконавче провадження, який чітко вказує, яку суму можна утримати з вашої пенсії. Не більше двадцяти відсотків, не більше двадцяти відсотків, відсотків, вибачте, це у загальних випадках. Знову ж таки, якщо мова йде про заборгованість за кредитом, за комунальні послуги чи штрафи, і не більше п'ятдесяти відсотків у випадках стягнення аліментів, відшкодування шкоди заподіяної здоров'ю або внаслідок смерті годувальника. Далі є ще у нас особливості утримання під час воєнного стану. На період дії воєнного стану в Україні діють спеціальні правила. Перше, це те, що не стягується виконавчий збір, і припиняються звернення стягнення на пенсію, крім рішень про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю внаслідок кримінального правопорушення та рішень, боржниками яких, за якими є громадяни Російської Федерації. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день, яка стосується відрахувань з вашої пенсії. Вони можливі, але в чітко визначених випадках законом і обов'язково з офіційними документами, які і будуть підтверджувати рішення суду, наприклад, так, факт, що дійсно виникло правопорушення і на підставі чого ви зобов'язані з вашої пенсії, ви зобов'язані сплачувати так утримання з вашої пенсійної виплати. Завжди пам'ятайте, якщо у вас якісь виникають додаткові питання, ви вважаєте ці нарахування помилковими чи е, неправомірними, ви так само можете і маєте право за захистом своїх прав та інтересів звертатися до суду.